Державний університет Київський авіаційний чекає на тебе. Встигни подати заяву в КАІ до першого серпня. КАІ. Навчайся, створюй, злітай.
Вже найближчим часом США можуть вивести третину свого військового контингенту з Європи. Доповідь про військову присутність США у світі та старому світі буде опублікована вже до кінця серпня. Про це пише видання «Політіко». Десятиліттями військова присутність США на території Німеччини була основою глобальної безпеки Європи. Але зараз Вашингтон хоче переглянути місце дислокації своїх військ.
Для Німеччини військова підтримка США довгий час була наріжним каменем національної безпеки з часів холодної війни до наших днів, маючи постійні прогалини у своїх можливостях від боєприпасів та боєздатності до стратегічного стримування, Берлін продовжує сильно залежати від американських сил. Це включає американські ядерні боєголовки, розташовані в західному місті Брюхель, яке є ключовим елементом спільної оборонної стратегії НАТО проти таких загроз, як Росія.
У Німеччині зараз розташований найбільший контингент американських військовослужбовців у Європі – близько тридцяти п'яти тисяч. Це і авіабаза «Рамштайн», центральний вузол повітряних операцій та супутникового зв'язку, Графенвер – найбільший учбовий полігон, а також ключова штаб-квартира для військовослужбовців. Результатом перегляду чисельності може стати висновок близько двадцяти тисяч американських військовослужбовців, які були відправлені до Європи у дві тисячі двадцять другому році за президента Джо Байдена після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Я почав говорити два роки тому, що в якийсь момент стане ясно, що американці зрештою робитимуть менше. Поки що ми, європейці, можемо розраховувати, що вони зроблять більше. Але ми повинні визнати, що мають свої інтереси в індотихоокеанському регіоні у забезпеченні безпеки морських торгівельних шляхів.
Во-первых, экономия денег, потому что он везде пытается найти возможность сэкономить. Все-таки содержание вооруженных сил около ста тысяч человек в Европе с ценами европейскими на все, значительная часть из них в Германии, где цены не очень низкие, прям скажем, и поэтому как бы здесь есть момент экономии. Второй момент, более важный, наверное, даже, это то, что он говорит, что Европа пусть сама занимается своей безопасностью, хватит нам защищать Европу, а они еще даже и не платят там соответствующего процента своего валового национального продукта на оборону, а мы при этом их защищаем.
Зараз у Європі перебуває близько ста тисяч американських солдатів. Виїхати можуть як мінімум третина цього контингенту. Європа має сама себе обороняти. Про це говорив Трамп. Він і ухвалює рішення про передислокацію військ. Європа вже поступово починає більше виділяти грошей на свій захист. У дві тисячі двадцять п'ятому році Берлін виділив на оборону вісімдесят шість мільярдів євро, що становить дві цілих чотири десятих відсотка В В П. До дві тисячі двадцять дев'ятого року очікується, що річні витрати на оборону досягнуть ста п'ятдесяти трьох мільярдів євро або три цілих п'ять десятих відсотка В В П, що стане найамбітнішим проектом переозброєння країни з моменту воз'єднання. Але якщо США виведе частину своїх військ зі Старого світу за короткий термін, то Європа до цього просто не готова.
В какой-то мере, наоборот, даже это может сыграть позитивную роль для Европы. Если Америка будет уходить, ее военное присутствие будет сокращаться или полностью будет ликвидировано. Но, с другой стороны, это будет сигнал той же самой России, что, смотрите, Америка уже не защищает больше Европу, Европа сама по себе. И без американских вооруженных сил пока на данный момент европейские вооруженные силы слабее.
Європа має усвідомити і бути готовою, що США мають свої інтереси. Наприклад, у індотихоокеанському регіоні забезпечення безпеки морських торгівельних шляхів. Так що передислокація третини американського контингенту цілком реальна. До початку вересня про це, ймовірно, оголосить Білий дім.
Нафта, газ, зброя і не тільки. Євросоюз уклав зі Сполученими Штатами поістині історичну торгівельну угоду.
Сьогодні ми говоримо про торгівлю між Європейським Союзом і Сполученими Штатами Америки. Ми разом представляємо дві найбільші економіки в світі. Якщо подивитися на обсяги торгівлі, то це найбільший торговий потік на планеті, що становить один і сім мільярда доларів між нами. Якщо поглянути на охоплення наших ринків, то це величезний ринок, що налічує вісімсот мільйонів осіб, якщо об'єднати США та Європу.
Менш ніж за годину переговорів голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн та президент США Дональд Трамп знову вийшли під камери вже з деталями угоди.
Європейський Союз погодився закупити енергію у Сполучених Штатів Америки на суму сімсот п'ятдесят мільярдів доларів. Вони також погодилися вкласти в Сполучені Штати Америки додатково шістсот мільярдів доларів понад уже існуючих інвестицій.
Під енергією передусім мається на увазі заміна російських енергоресурсів на американські, кремлівський газ і нафта, від яких у Є С планували повністю відмовитися лише через півтора року, вже сьогодні отримують заміну, що крім Р Ф додатково б'є і по тих країнах, які, будучи в Є С, традиційно мали проросійську позицію.
Словаччина, Угорщина та інші країни Є С, які купують у Росії традиційні ресурси. Тобто фактично зараз їх ставлять перед вибором. Або ви купуєте у Росії, або ви купуєте у США, тобто або Путін, або Трамп. І якщо ви вибираєте купівлю Росії, тобто Путіна, ви не можете називати себе політичним другом США, тобто Трампа. Що любив постійно робити Віктор Орбан. Все ж таки час визначатись, вони з США або з Росією в цьому контексті. І тут, знову ж таки, це може бути вагоме підґрунтя для витіснення Росії з енергетичного ринку.
Однак, крім нафтопродуктів, йдеться в угоді іще про одне надважливе питання – продаж озброєння Європі.
Крім того, вони погодилися закупити величезний обсяг військового обладнання. Ми поки що не знаємо точну суму, але йдеться про масштабні поставки.
Насамперед, це, очевидно, комплекси П П О «Петріот» і ракети до них. Те, чого в Європі просто не роблять. Проте аналітики вважають, що якщо Москва не змінить своїх позицій, не можна виключати продаж і наступальної зброї, зокрема далекобійної.
Зброя на сотні мільярдів для нас плюс. Якщо Європа підписує домовленості купляти зброї в Штатів на сотні мільярдів, чому ні? Ну, хай купляють, вони сильніші, ми сильніші. Ця зброя піде нам. Або буде захищати Європу і нас в тому числі. Це плюс.
Причому, що важливо, США, як і хотіли, формально залишаються осторонь. За цією схемою Трамп зберігає свою роль переговірника і залишає за собою можливість брати участь у переговорах, що для нього і трампістів, очевидно, вкрай важливо.
Це складова оцього системи допомоги Україні, коли США кажуть, що так, ми нічого Україні не даємо більше, але ми продаємо Є С, а Є С хай передає Україні, тобто, будь ласка, у нас будуть гроші, Є С буде казати, що він, вони підтримують Україну, адже надають їй озброєння, а Україна, власне, буде це озброєння. Тобто і США, і Є С, і Україна будуть задоволені.
Крім того, угода США та Є С дає непогану підмогу Трампу і перед розмовою з лідером Китаю, враховуючи зафіксоване імпортне мито в торгівлі Штатів з Європою, Сі Цзіньпіну тепер буде складніше впливати на країни Є С, щоб притягнути їх на свій бік. А отже, той більш охоче піде на компроміси з Трампом, який насамперед вимагає припинити підтримувати Путіна.
Ми уклали угоду між двома найбільшими економіками світу, і це справді важлива подія. Воно принесе стабільність, воно забезпечить передбачуваність, що дуже важливо для наших підприємств з обох боків Атлантики. Це п'ятнадцятивідсоткові мита з усіх напрямків без винятків.
Примітно, що першим, хто виступив із критикою торгової угоди, став Віктор Орбан. Той заявив, що Євросоюз прогнувся під вимоги США, делікатно промовчавши, під кого він сам прогнувся багато років тому, і з того часу позиції не змінював.